На Закарпатті прокурори обласної та окружних прокуратур спільно з іншими правоохоронними органами тільки за останній час повідомили про підозру ще 31 особі у справах по пріоритетних напрямках. Зокрема, йдеться про злочини у сфері зловживання із бюджетними коштами, викрито незаконні схеми у сфері медицини, освіти, злочини проти довкілля та екології, контрабанду та інші. Загальні збитки, які наразі встановлені у цих кримінальних провадженнях, понад 86 мільйонів гривень. Депутат Закарпатської обласної ради, який є і головою комісії облради, що, поміж іншого, має опікуватися питаннями захисту екології, налагодив продаж деревини дубу. За документами продавали звичайні дрова, а по факту відгружали цінну деревину дубу. Діяв він у змові із керівником Берегівського надлісництва філії «Карпатський лісовий офіс» держпідприємства «Ліси України». Депутат особисто домовився із кінцевим покупцем з Рівненщини про незаконні поставки. Наразі встановлено, що близько 400 тисяч гривень за одну з таких поставок були переказані на банківський рахунок дружини депутата. У Хусті депутат міськради незаконно реалізовував електронні сигарети і рідини до них. Нелегальний бізнес налагодив у себе на подвір'ї в торгівельному павільйоні. У ході огляду правоохоронці вилучили понад 1000 одиниць рідин для електронних сигарет та десятки електронних сигарет. Усе без марок акцизного податку. Чимало підозр оголосили і у питаннях зловживання службовим становищем. Депутат районної ради, який на той час був призначений службою автомобільних доріг для здійснення технічного нагляду за ремонтом дороги державного значення, через службову недбалість допустив вибуття з бюджету 8,4 мільйона гривень. Директор товариства заволодів 37,8 мільйона гривень бюджетних коштів при виконанні робіт з поточного ремонту автомобільної дороги державного значення. А вже колишній інженер з технічного нагляду служби автомобільних доріг в Закарпатській області посприяв йому в цьому. Керівниця Інституту аграрних ресурсів та завідувачка зернового складу, змовившись, незаконно видали іншим особам 300 тонн зерна зі складу на Берегівщині. Йдеться про 140 тонн проса та 160 тонн сої. Вартість майже 1,9 мільйона гривень. Колишній начальник структурного підрозділу Головного управління ДСНС у Закарпатській області та керівник приватного підприємства незаконно заволоділи сумою понад 234 тисячі гривень під час будівництва гаражів. Директор приватного товариства та інженер з технічного нагляду Ужгородської міськради незаконно заволоділи сумою в 235 тисяч гривень при виконанні робіт з капітального ремонту поліклініки в місті Ужгороді для розміщення ВПО. Для реалізації плану зловмисники підробили 12 довідок та актів. Колишня керівниця одного із управлінь Ужгородської міськради прийняла в експлуатацію офісно-житловий будинок в обласному центрі без сплати забудовником пайової участі. Забудовник сплатив десяту частину від загальної суми, а місто в результаті недоотримало майже 1,7 мільйона гривень. На Берегівщині колишній заступник начальника одного із управлінь міськради закупив модульне укриття за ціною вище на 1 мільйон гривень від реальної.
Зафіксовано також і злочини проти довкілля, екології та курортні землі. Викрито організатора схеми заволодіння 2 гектарами земель у курортній зоні на полонині Драгобрат. Раніше вже повідомили про підозру закарпатцю, на якого цю земляну ділянку було зареєстровано. Вартість землі становить 12,5 мільйонів гривень. Майстер лісу Хустського надлісництва філії «Карпатський лісовий фонд», неналежно виконуючи свої службові обов'язки, допустив масову незаконну порубку лісу. Сума збитків складає 1,6 мільйона гривень. Підпалюючи суху траву, Закарпатка допустила неконтрольовану масштабну пожежу на території Великодільського лісництва, що в межах національного природного парку «Зачарований край». Загалом пожежею було охоплено понад 47 гектарів площі, із якої майже 7,5 гектарів лісу. В результаті знищено 209 дерев буку та берези. Сума заподіяних збитків складає понад 24 мільйони гривень. Злочини зафіксували і в освітній сфері. Посадовець Ужгородської міської ради та підприємець підозрюються у розкраданні 1,7 мільйона гривень під час виконання капітального ремонту системи опалення в двох ужгородських школах. Зловмисники незаконно отримали кошти із бюджету через штучно завищені показники вартості обладнання та матеріалів. На Мукачівщині керівник управління сільради вимагав відкату у підлеглих за нараховані їм додаткові премії. Корупція і зловживання у медичній галузі. На Тячівщині сімейна лікарка вимагала і отримала 8 тисяч доларів США неправомірної вигоди за сприяння у фіктивному оформленні інвалідності військовозобов'язаному. Вона запевнила закарпатця, що за цю суму вплине на інших медиків, які могли госпіталізувати та виготовити медичні документи з неправдивими відомостями. У подальшому це б стало підставою для оформлення військовозобов'язаним фіктивної інвалідності. У районній лікарні медики налагодили схему незаконного продовження групи інвалідності призовникам. Прокурори повідомили про підозру колишнім голові і члену ЛКК та шести співучасникам. Службовець Свалявської міської ради, який організував закупівлю ультразвукового сканера, підготував документи під потрібного постачальника. В результаті лікарня переплатила понад мільйон гривень за прилад, хоча його реальна ціна набагато менша. Викрили також і зловживання з волонтерським майном. 48-річний мешканець Берегівщини реалізував 5 автівок, які згідно митних декларацій були ввезені до України для благодійної організації. Машини ввозилися для передачі спецпідрозділам Збройних сил України. Загальна вартість незаконно реалізованих авто складає майже 1,4 мільйона гривень. Протидія контрабанді у краї також триває. Керівник підприємства намагався вивезти контрабандою понад 500 одиниць лісоматеріалів до Угорщини. Інший закарпатець намагався контрабандою ввести в Україну електронні сигарети та рідини для них. Загальна сума вилученого підакцизного товару близько 1,2 мільйона гривень. В залежності від вчинених злочинів дії осіб кваліфіковано за статтями 191, 201 дріб 2, 245, 246, 358, 364, 366, 367, 368 Кримінального кодексу України. До судів скеровуються клопотання про обрання запобіжних заходів та відсторонення підозрюваних від займаних посад. За останні дні скеровано до суду обвинувальні акти у 19 кримінальних провадженнях стосовно 23 осіб. Встановлений розмір збитків – 53,5 мільйони гривень.